Група компаній «Фенікс» з капіталом понад 150 мільйонів доларів, що заснована 2,5 роки тому, яка за цей час побудувала 262 об'єкта та забудувала 42 гектари території. Це стало можливим завдяки власному заводу з передовими технологіями площею 15 тисяч квадратних метрів, який налічує три повних цикли обробки деревини, вторинної металообробки та унікальної технології обробки каменю. І це ще не все. Виробництво власних меблів, виробництво пілет з відходів виробленої деревини, виготовлення різних будівельних елементів для домокомплектів та декору. Phoenix Invest є надійною будівельною компанією, що здійснює реалізацію сміливих проєктів в Україні та за кордоном. Компанія впевнено рухається вперед у своєму розвитку і готова дивувати будівельний ринок України. Компанія пропонує одні з кращих інвестиційних пропозицій на ринку нерухомості. Наразі в експлуатації повністю побудоване діюче котеджне містечко PHOENIX Relax Park, будується ТРЦ в Буковелі, котеджне містечко Phoenix Medical Resort у Східниці, а також Phoenix Invest почав активну експансію на туристичний ринок Європи. Вже доступна інвестиція в перший проєкт Phoenix Lagoon Spain в Бенідормі. Наша компанія перетворює нерухомість на джерело доходу для інвестора. Отже, запам'ятай: phoenixinvest.com.ua. Твій вибір в інвестиціях.